Але дітей все одно будете набирати.
Дітей будемо, діти йдуть, дітей будемо набирати, будемо продовжувати вчити тих, хто у нас вже на другий курс прийшов, на третій, на четвертий. Багато хто задіяний в дуальних проєктах із Ем Ха Пе, наприклад. Багато хто вже має певні плани на свою подальшу роботу за спеціальністю. Ну як тут можна зупинятись? Зупинятись? Ми не маємо права хоча б перед дітьми. Тому я вважаю, у нас єдиний варіант продовжити будь- з будь-який спосіб, але навчальний процес продовжити. Притом продовжити його в закладі, не дистанційно, не ще якось, а власне так, як ми всі роки війни здійснювали це очно.
Успіхів.
Дякую. Будемо старатися.